Бі Цзяньці з жалем сказав: "Ти такий жалюгідний. Все гаразд, ходімо зі мною і вип'ємо. Я дуже вправний у магії. Якщо ти мені добре послужиш, я допоможу тобі вилікувати горло". Кажучи це, він посміхнувся і притягнув Бай Ту до себе. Йдучи, він бурмотів під нос: "Вона гарненька, але груди в неї трохи маленькі. Це недолік Бай Ту". Бі Цзяньці привів Бай Ту до попереднього павільйону і попросив Бай Ту налити йому вина. Бай Ту слухняно налив йому келих вина і тихо подивився на чоловіка. Цей Бі Цзяньці справді має деякі навички, але в кращому випадку він лише трохи краще за двох інших учнів Інь та його брата. Якщо вони справді будуть битися, боюсь, він не зможе перемогти навіть Юнь-Е. Звідки в нього в руці магічна зброя демонічної безодні? Більше того, як ця людина щойно виявила його слід. Бай Ту, здавалось, про щось думав, але Бі Цзяньці раптом простягнув руку і натиснув на тилову сторону його долоні. "Моя маленька красуня, чому ти наливаєш вино лише мені, а сама його не п'єш?" Бай Ту панічно похитав головою. "Ти не можеш пити?" Бі Цзяньці з посмішкою налив келих вина та простягнув його Бай Ту. "Це правильно, що ти не можеш пити. Ні, я маю на увазі, що не має значення, якщо ти не можеш пити, я тебе навчу". Він замовк із якоюсь величністю в очах. "Пий, бо я скажу магістру, що ти прокрався до вілли з наміром спокусити мене. Чи може цей хлопець бути більш безсоромним?" Бай Ту на мить замислився, взяв келих вина, підняв вуаль і випив його. Гострий смак кинувся в горло Бай Ту, змусивши його сильно кашлянути і знов відчути нудоту в шлунку. Бай Ту кашлянув кілька разів, і йому знадобилось деякий час, щоб придушити дискомфорт. Він підвів погляд і відчував запаморочення. Бай Ту похитав головою, у нього запаморочення, і він не міг зберігати жодних сил в тілі. Він міг лише опуститись біля камінного столу, навіть не помітивши, що людина поруч із ним повністю змінила вираз обличчя. На обличчі Бі Цін з'явився зловісний вираз. Він підняв підборіддя Бай Ту, і в його очах блиснув слабенький демонічне сяйво. Давно не бачились, безсмертний володарю Чунхао. Бай Ту здригнувся і тихо спитав: "Ви? Хто я?" Бі Цзіньці повільно стиснув палець, в очах його було помітно ненависть. "Безсмертний володарю, ти справді забудькуватий. Хіба ти не пам'ятаєш, як ти знищив безодню демонів?" Очі Бай Ту легенько помітно рухнулись. "Ти справді з безодні демонів? Але безодні демонів явно безодня демонів пройшла через десятиліття, мільйонів років. Як вона могла так легко загинути у твоїх руках? Однак тобі не потрібно знати нічого іншого. Тобі просто потрібно знати, що сьогодні безодня демонів тут, щоб помститися тобі". Він відпустив Бай Ту, і демонічна енергія, що зібралася в його руках, піднялася в повітря, швидко конденсуючи у короткий клинок. Бі Махнув коротким лезом у бік Бай Ту і побачив спалах сріблого світла, а збоку вирвався довгий сріблястий білий спис, який міцно заблокував короткий клинок. Бі Цінці швидко ухилився назад, уникаючи кінчик що був спрямований у нього.
Пістолета?
Юнь-Е відклав спис, швидко ступив уперед і став перед Бай Ту. Очі Бі Цінці потемніли. Це ти? Ти знаєш, хто ти? Ти знаєш, хто ти? Як ти можеш бути на його боці? Як ти можеш? Його слова раптом замовкли, бо меч безшумно притиснув йому. Його слова раптом замовкли, бо меч безшумно переставили йому до шиї. Гостре лезо меча залишило кривавий слід на шиї Бі Цінці. Повернув голову і побачив лише вогненно-червоний поділ сукні. Тільки тоді він зрозумів, що постать безсмертного володаря Чунхао біля кам'яного столу поступово ставала прозорою і невдовзі безслідно зникла. Це був точно той самий прийом, який він щойно використовував. Бай Ту спокійно голосом сказав: "Забирайся з цього тіла, Вуцюн". Вуцюн на мить був приголомшений, а потім раптом засміявся. Як і слід було від вас очікувати, безсмертний володар Чунхао, з вами все ще так важко мати справу. У цій книзі Вуцюн вважається другорядним лиходієм. Це людина з демонічної безодні. Він вірний та відданий і хоче лише звільнити демонічну безодню. У своєму попередньому житті саме він змусив Юнь-Е стати злим і зрештою став найвірнішим підлеглим Юнь-Е. Коротше кажучи, якби не ця людина, Бай Ту не зазнав би невдачі у своєму попередньому житті. Навіть зараз Бай Ту все ще відчував гнів, коли думає про це. Якби цей чоловік справді був тут, він би кілька разів ударив його ножем, щоб виплеснути свій гнів. Хоча його життєві важливі точки хтось контролює, Вуцюн зовсім не виглядав охопленим панікою. Його погляд упав на Юнь-Е, а губи легенько скривились. Юнь-Е, ми ще зустрінемось. Сказавши це, Бай Ту відчув, як його рука опустилася, а тіло перед ним похмуро впало. З тіла виходило краплі чорного газу, які невдовзі зникли в темному нічному небі. Бай Ту відкинув непритомного Бі Цінці вбік і подивився на Юнь-Е. У цьому житті він намагався усіма силами тримати Юнь-Е подалі від демонів, боячись, що це вплине на нього. А я не очікував, що зустріч Вуцюн саме тоді, коли прийде подивитися на чарівну флейту.
Бай Ту нервово спостерігав за виразом обличчя Юнь Є, але той просто підійшов до нього та стурбовано запитав: "Господарю, з вами все гаразд?" "А, ні, зі мною все гаразд." Бай Ту підійшов до тями. Бай Ту прийшов до тями і непевно запитав те, що щойно сказав той чоловік. Вираз обличчя Юнь Є був байдужий. Цей чоловік з клану демонів, тому його слова природно ненадійні. Бай Ту швидко кивнув. Так, це правда, йому не можна довіряти. Юнь Є більше нічого не сказав і опустив голову, щоб допомогти йому знову одягнути вуаль. "Господарю, щойно мене налякав." Бай Ту похитав головою, не кажучи вже про те, що це була лише невелика залишкова ілюзія цього демона. Навіть якби прийшов справжній демон, він не був би моїм суперником. Чого ти хвилюєшся? Це правда. Юнь Є опустив очі, пильно подивився на нього та прошепотів: "Можливо, я занадто хвилююся. Ходімо, ми спочатку повернемось." Бай Ту вже збирався рушити вперед, але раптом зупинився і відчув. Юнь Є поспішно підтримав його та спитав: "Господарю?" Бай Ту вчепився в руку Юнь Є і одразу зрозумів, що сталося. Світ самовдосконалення ніколи не знав, чому безсмертний лорд Чунхао ніколи не вживав алкоголь. Причина була проста: він сп'янів після одного келиха вина. Справжня справа, однієї склянки достатньо. Щойно Ван Цюн обманом змусив Бай Ту випити отруєне вино. Він використав магію, щоб вигнати отруту з вина та одночасно придушити алкогольний вплив. Тепер, коли він розслабився, келих вина повернувся до нього, і Бай Ту невдовзі відчув запаморочення і не міг навіть стояти рівно. Юнь Є миттєво відреагував та поспішно сказав: "Господарю, зачекайте хвилинку, я поверну вас назад." Була вже пізна ніч. Юнь Є ногою відчинив двері спальні в корчмі, швидко зайшов всередину з Бай Ту на руках і поклав його на ліжко. Бай Ту вже був п'яний і розгублений. Йому було жарко та незручно. Він рухався нечесно. Юнь Є м'яко сказав: "Господарю, перестаньте створювати проблеми та добре відпочиньте." Бай Ту порожньо кліпнув очима, але в його очах не було гідності, як раніше, лише невинність та невігластво. Кутки його очей були легенько червоні, а очі були повні води та погляд, що виглядало крихким і прекрасним. "Це Юнь Є?" Юнь Є відповів: "Це я, господарю, йдіть спати." Але Бай Ту відштовхнув його. Бай Ту сів, простягнув руку до Юнь Є та впевнено сказав: "Допоможи мені зняти одяг." Юнь Є якусь мить стояв заціпеніло, його серце шалено калатало, а мало не вирвалося з груд. Юнь Є якусь мить стояв заціпеніло, його серце шалено калатало, мало не вириваючись з груд. Мало не виривалося з грудей. Але людина, яка все це спричинила, була абсолютно не усвідомила і, побачила, що той не реагує, продовжила кидатись на нього і мало не впала з ліжка. Юнь Є заставив його Юнь Є застав його в паніці. Юнь Є застав його в паніці. Бо господарю, господарю, не треба. Бай Ту опустився на коліна, на ліжко, подивився на нього з обуренням, у сльозах. Ти не хочеш мені допомогти? Я не... Бай Ту проігнорував його. Йому вже було трохи жарко. Після того, як він напився, а танцювальний костюм був такий тісний, що він ледве міг дихати. Він люто смикнув обома руками за комір свого одягу, бурмочучи собі під ніс. Я зроблю це сам. З гучним гуркотом Бай Ту не впорався з силою та відірвав великий шматок коміру. Юнь Є. Чи ця людина хоче свого життя? Кров з тіла Юнь Є хлинула до мозку. Він запаніковано схопив Бай Ту за руки, незграбно кажучи: "Господарю, не рухайтеся, я допоможу тобі". Бай Ту підвів погляд і посміхнувся йому. Будь добрий. Бай Ту слухняно відкинувся назад. Юнь Є глибоко вдихнув та обережно розв'язав пояс іншого. До цього він ніколи не бачив Бай Ту в червоному одязі. Ця людина зазвичай носила морозно-білий халат, виглядаючи холодно та видатною, здавалось би, нудною, але лише сьогодні він зрозумів, що лише білий колір міг придушити чарівність цього чоловіка. Одягнувшись у цей червоний одяг, його зовнішність стала барвистою, ніж раніше. Куточки її водянистих очей, схожі на квітучий персик, було злегка підняті, а крізь порваний червоний одяг було видно прозору білу шкіру. Кожна частина її обличчя була чарівна. Юнь Є відчував, ніби розгортає надзвичайно дорогоцінний та цінний подарунок. Шар за шаром знімав обгортку, щоб розкрити вишукану та привабливу внутрішню частину. Коли він отямився, то вже розстебнув пальто сусіда, нахилився і впхав його в ліжко. Вії Бай Ту затремтіли, і він здивовано подивився на нього. Його мозок, паралізований алкоголем, здавався, ще не усвідомив, що відбувається. Юнь Є ніжно погладив ці очі та тихо спитав: "Господарю, хто я?" Бай Ту порожнечно подивився на нього, не відповівши. Юнь Є не підбодрював його. Він взяв Бай Ту за зап'ястя і кінчиками пальців провів по м'якій ніжній шкірі, повільно ковзаючи вниз, пестячи струнку талію крізь останній шар тонкої білизни. З якоїсь причини відчував дежавю. Бай Ту відсахнувся від нестерпного болю та спробував ухилитись, але Юнь Є перегородив йому шлях. Він ніжно поцілував Бай Ту в очі та знову запитав: "Господарю, Ви все ще впізнаєте мене? Блядь, господарю, ви все ще впізнаєте мене, Юнь-Е? Тихо промовив Бай Ту, але раптом Юнь-Е поцілував його. Коли його губи торкнулись цих теплих і м'якеньких губ, у Юнь-Е запаморочилось, і всі його дії більше не були під його контролем. Він з силою розсунув губи та зуби супротивника, штовхнувся прямо всередину. Його руки були такими лютими, що здавалося, ніби він став іншою людиною. Знайоме дихання непереборно вторглось в дихання Бай Ту. Він ніяково насупився, тихо скиглюючи, і з порожніми зірками розплющив очі. Він ніяково насупився, тихо скиглив і з порожнім різко розплющив очі. А чітко побачив, що робить людина перед ним, Бай Ту раптом отямився і, не замислюючись, відштовхнув її. Юнь-Е не очікував, що він раптово прокинеться. Він кілька разів хитнувся назад, перш ніж ледве зміг утримати рівновагу. Бай Ту відчув усю слабкість від поцілунку і неминуче згадав попередню фізичну близькість з Юнь-Е. Його обличчя раптом зблідло, і він підсвідомо стиснувся до внутрішньої частини ліжка, стиснувши розслаблений комір, і обережно подивився на Юнь-Е. Це захисна позиція. Це усвідомлення було ніби важким предметом вдарив Юнь-Е в серце. Він відчував гостру біль у серці. Його господар це не сподобалось. У кімнаті поширилася незручна атмосфера. Тіло Юнь-Е інстинктивно прийшло рішення швидко за його мозок. Він обернувся і швидко пішов до дверей. Бай Ту гукнув до нього. Юнь-Е. Юнь-Е замовк і тихо сказав: "Я не хотів образити майстра, я вибачаюся. Зачекай, повернися, ти." Але Юнь-Е проігнорував його, зачинився двері та пішов. Після того, як він напився, розсіяні спогади поступово повернулись до його пам'яті. І Бай Ту згадав, як він докучав Юнь-Е, щоб він відніс його назад. Але він попросив Юнь-Е допомогти йому зняти одяг, і як той розірвав свій одяг перед ним. Бай Ту заголосно ліг назад на ліжко та накрився ковдрою з головою. Що він зробив? Він скористався тим, що був п'яний, щоб спокусити власного учня. Чи є у світі хтось більш придурок, ніж він? Я більше не хочу жити. У кімнаті було тихо. Бай Ту трохи полежав на ліжку, перш ніж зрозуміти, що щось не так. Місце знаходження Ван Сунь зараз невідоме, тож як він міг дозволити Юнь-Е блукати на дворі? Що як Юнь-Е знову зустріне цього дьявола, і він промиє йому з мізки? Бай Ту швидко встав з ліжка та відчинив двері, щоб вийти зі спальні. Щойно він вийшов зі спальні, його одяг автоматично змінився, повернувшись до вигляду того гарного юнака в білому одязі, який він мав, коли спускався з гори.
Була пізна осінь, і нічний вітер був крижано холодним. Вулиця була порожня, Бай Ту ледве відчув присутність Юнь-Е, але вона була майже непомітною. Було очевидно, що він навмисно стримував себе. Хіба маленький учень не так його налякав, що він більше не наважився його бачити? Не відчувши напрямок Юнь-Е, Бай Ту мусив повільно шукати на вулиці. Можливо, через те, що він був ще п'яний, Бай Ту відчував сильну втому ще до того, як пройшов довгу прогулянку. Його повіки так важкі, що він ледве міг їх розплющити. Він сів біля стіни та на узбіччі дороги, маючи намір трохи відпочити. Бай Ту прихилився до стіни, заплющив очі. Невдовзі глибоко заснув, втрачаючи свідомість. З іншого боку, Юнь-Е стояв самотній на міській стіні, дивлячись на спляче місто внизу і розмірковуючи, про що він думає. Він був засмучений і шкодував. Ця людина високоповажна і могутній безсмертний. Як він міг скористатися ситуацією та так його образити? Протягом багатьох років він обережно залишався поруч з безсмертним володарем Чунхао, просто щоб бути ближче до нього, доки він зміг бачити його щомиті. Він був би готовий, навіть якщо б вони могли бути разом лише як учитель і учень назавжди, але сьогодні він перевершив ці межі. Юнь-Е на мить збентежився, коли раптом почув ледь помітний звук тріпотіння крил позаду себе. Чорний метелик підлетів до нього. Юнь-Е. Метелик заговорив людською мовою, і це виявився той чорний голуб, який вислизнув від них раніше. Юнь-Е навіть не повернув голову, ніби не почув нього, ніби не почув цього. Вуцюн не роздратувався і тихо посміхнувся. Хіба це не просто безсмертний володар Чунхао? Хіба вони варті того, щоб ти так засмучився? Юнь-Е обернувся і холодно подивився на нього. Ти шпигуєш за мною? Як ти можеш сказати, що це шпигування? Я просто дбаю про тебе. Вуцюн зупинився на плечі Юнь-Е та понизив голос. Власне, я ж вийшов, щоб знайти тебе. Безсмертний володар Чунхао відвів тебе до секти Тань-Ань, і я не можу туди увійти, тому можу скористатися лише двома братами. Юнь-Е, ти знаєш свою особу? Юнь-Е не відповів. Потім продовжив. Коли безсотня демонів була в хаосі, твоя мати запечатала твою духовну вену та повернула тебе до клану вовків. Але несподівано твоя дружина отримала серйозне поранення та незабаром померла, а тебе покинув клан вовків через твою нечисту кров. Молодий господар, ми шукали тебе з тих пір, як попередній володар демонів загинув від рук праведників. Позаду Юнь-Е З'явилася розмита постать. Чоловік підняв голову, відкинувши молоде і зле обличчя. Вуцюнь став на одне коліно та прошепотів: "Юний господарю, повернися, повернись. Юний господарю, повернися. Клан демонів безодні чекає на тебе, щоб ти врятував нас від небезпеки". Врятувати тебе від небезпеки? Юнь Е раптом сказав. Іншими словами, безодня демонів насправді не була знищена? І як тобі вдалося втекти з рук безсмертного володаря Чунхао? Вуцюнь завагався. Юнь Е додав: Ти хочеш, щоб я тобі допоміг, але вагаєшся і відмовляєшся сказати мені правду. Як я можу тобі допомогти? Добре, я тобі розповім.